Вітаю всіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, і радий вітати сьогоднішнього свого гостя. Це керівник Центрального міжрегіонального управління Українського інституту національної пам'яті, кандидата історичних наук пана Богдана Галайко. Пане Богдане, радий вас бачити.
Навзаєм вітаю, слава Україні!
Героям слава! Сьогодні зустрічаємося з вами в знаковий день, двадцять дев'яте січня. Нагадаю бігом нашим глядачам і слухачам, двадцять дев'яте січня ми відзначаємо це День пам'яті героїв Крут, українських студентів, які ціною власного життя зупинили більшовицьку навалу на Київ. Тут я підкреслюю, на Київ в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році. Можна багато говорити і треба багато говорити про цей подвиг, треба багато говорити про них поіменно, що було, щохвилини, щосекунди, це треба говорити. Пане Богдане, ми, хочеш не хочеш, ми все одно зараз про це будемо говорити, але основну тезу сьогоднішню або напрямок сьогоднішньої розмови, е, якщо ви не проти, я, я би хотів скерувати на ось е, яке поле. Поле історичної пам'яті. Е, знову наступ зі Сходу, знову наступ на Київ, знову е, захист, відчайдушний захист е, Києва, нашої столиці. Майже ті самі села, майже ті самі дороги. тисяча дев'ятсот вісімнадцятий – дві тисячі двадцять другий. Питання, чи вчить чомусь нас історія? Чи, на жаль, історія нічому не вчить? І вона просто як зациклена, і вона з певною циклічністю, вона повторюється.
Ну, тут, власне, можемо дійсно згадувати ці дві відомі цитати. Історія з магістра Віта, так, історія вчителька життя, і водночас та, що історія нічого не вчить. Теж один з хтось з відомих діячів сказав про це. Тут, мені видається, це від бажання кожної людини. І нам важливо сьогодні, як на мене, надзвичайно важливо в сучасних реаліях російсько-української війни добре пам'ятати нашу історію, наші взаємини з північним сусідом, розуміти оці всі процеси, які відбувалися, про що ми сьогодні згадуємо, сто шість років вже тому, в січні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Тоді теж точилася російсько-українська війна, і це був один з епізодів цієї війни, це був один з перших спроб північно-східного сусіда захопити нашу столицю, де тільки народжувалась наша тоді державність, Українська Народна Республіка, яка була проголошена. І, власне, цей подвиг тих хлопців, довкола якого теж існує багато міфів, теж можна про це теж наголосити. Це були не тільки студенти. Студенти там становили невеличку частину того підрозділу, який стримував цей натиск двох так званих революційних армій, якими очолював Муравйов, там Єгорова і Берзіна. Завдяки тому, що вони захопили цю вузлову станцію Бахмач на Чернігівщині, вони змогли об'єднатися. Відповідно, одні прийшли з напрямку з-під Полтави, другі з півночі з Брянська, де і сьогодні до нас заходять ворожі диверсійно-розвідувальні групи.
Угу.
Так, і вони з Бахмач, через Бахмач намагалися прорватися до Києва. А власне цей подвиг цих хлопців, а там основу захисників становили все ж таки досвідчені військові, це були курсанти тогочасної військової школи, юнаки. В Російській імперії їх називали юнкери, сьогодні ми можемо їх називати як курсанти військового училища чи військової академії радше, так, <clears throat> які на себе прийняли основний тягар цього бою. Їх було близько трьох сотень, ще було декілька десят з вільного козацтва, гайдамаків. Тому загальні сили наші були близько п'ятисот вояків, двадцять старшин. З ворожої сторони це було більше ніж чотири тисячі досвідчених військових. Насамперед це ударний кулак балтійські матроси, а також були якраз наймільці там з Твері, з Петербурга і інших російських міст, які мали теж добру закалку в часі боїв ще Першої світової війни. Але наші хлопці достойно показали себе. Це був надзвичайно успішний оборонний бій, незважаючи на перевагу ворога, ми цілий день їх стримували, а загалом затримали більш ніж на тиждень, що дало можливість, а, придушити повстання в Києві, січневе, так зване більшовицьке на заводі «Арсенал», проголосити нашу незалежність четвертим універсалом Центральної Ради, самоствердитись, і найважливіше, це було міжнародне визнання України на той час, тобто підписання угоди в Брест-Литовську з країнами Четвертого Союзу, з країнами такими як Німеччина, Австро-Угорщина, Болгарія, Туреччина. І насправді це було для нас надзвичайно важливий успіх, бо ще невідомо було, хто переможе у Першій світовій війні. Все ж таки це відомі потуги на континенті, що Німеччина, що Австро-Угорщина. І наші молоді дипломати на той час вигризали просто надзвичайно важливі для нас умови, як для молодої незалежної держави. Тому це один з таких надзвичайно важливих етапів того часу. Щодо міфів, які існують, що ніби там загинули триста хлопців, там всі вони загинули, там, порівнюючи з триста спартанців часів грецької там епосу, так.
Угу. Угу, угу.
Це вже пізнішого часу, де наші вже поети приписують це Миколі Зеровому, який пробив це порівняння вже після того, як перепоховали хлопців тих студентів з однієї чоти, там дійсно заблукало двадцять сім хлопців з тої студентської сотні, двадцять сім студентів і гімназистів, які були по-звірськи катовані і розстріляні більшовиками з нагаду, з особистого наказу Єгорова і Муравйова на станції Крути. Згодом їх з почестями вже перепоховали в березні місяці на Аскольдовій могилі у Києві. За совєтський час могила була знищена, безперечно, про це заборонено було згадувати. Тільки сьогодні, в наш час, після відновлення нашої незалежності, в дев'яності роки вона була відновлена. На цьому місці цей пам'ятний хрест сьогодні, який ми вже бачимо в публічному просторі.
Угу.
Ще кілька інші міфи, там, що дітей пустили там без гвинтівок, без зброї захищати. Тобто, звичайно, що наші хлопці мужньо оборонялися цілий день через те, що у нас була зброя. В юнаків було шістнадцять кулеметів, цих курсантів військових. Тобто це була наша головна, так би мовити, сила, яка стримувала ворожу піхоту.
Сила така.
У нас була одна гармата, але вона надзвичайно вправно відбивала більше ніж півдня ворожий натиск, попри те, що з тої сторони було декілька добре озброєних бронепотягів професійних. У нас лише одна на платформі гармата, обкладена там між, мішками з піском, але вона надзвичайно вправно допомагала нашим хлопцям, додавала морального духу. І купа інших, знаєте, моментів, які існують, міфів, побутують довкола того, того бою, нам доводиться сьогодні розвінчити. Але ще раз наголошу на тому, що треба винести головний урок. Тобто найважливіше це розуміння того, що без власного національного війська ніколи не можна буде захистити свою державність, враховуючи той момент, що частина політиків того часу, починаючи від Винниченка, який геніальний український літератор, всім рекомендую читати його твори, п'єси, які він написав, але як державний діяч, на жаль, з погляду історії, звісно річ, бажав би краще.
На жаль.
Бо саме він один був з тих, хто розагітовував військових, розказував про те, що нам не треба ніякої армії, ми всіма будемо мирно жити, дружити, страждав теж своїми революційними соціалістичними ідеями. І ціла низка інших діячів того часу, так, там той ж самий Порш, який був військовим міністром того часу, адже Петлюру усунули з поста військового міністра, і він став, звичайним теж добровольцем, до речі.
Угу.
Що тоді, що зараз можемо проводити паралелі, що захищали нашу державність добровольці, тому що армія була демобілізована, розпущена, і тільки добровольці, які самі зголосили захищати нашу державність сто років тому, добровольці, які захищали нашу державність у дві тисячі чотирнадцятому році, згадаємо, після Революції Гідності, після Майдану, так, де було дуже складно, наша армія була завдяки ворожим спецопераціям агентурі просто розкладалася, знищувалась впродовж практично всіх років незалежності, а найбільше це за часів Януковича, президентства, так. Що в дві тисячі двадцять другому році, так, величезна кількість добровольчих формувань, ті, хто пішли добровольцями в різні добровольчі формації чи в територіальну оборону, стали на захист нашої землі, наших міст, в тому числі і Києва, вже зараз. Тому ці паралелі постійно можемо проводити, постійно можемо проводити певні аналогії тодішнього часу. І для того, щоб сьогодні не робити таких помилок, нам добре треба знати історію сторічної давнини.
От я постійно хочу сказати, на жаль, на жаль, ми це, якби зараз ми це вже знаємо, на, на жаль, ми зараз маємо можливість це досліджувати, і ми, на жаль, це знаємо. На жаль, воно знову повторюється.
Ні, якраз те, що маємо досліджувати можливості, на щастя.
Це добре, це добре, але, на жаль, з позиції того, що тоді відбулося і що зараз відбувається. Ось що. Тобто, е, я думаю, я далеко не перший і не перший в сотні, в тисячі, який скаже іс, е, дзеркало історії. Дзеркало історії, на жаль, знову нам таки показує, що м- нібито е- кров'ю заплатили в дев'ятнадцятому, вісімнадцятому, дев'ятнадцятому, двадцятому і ще раніше. Заплатили кров'ю. Найвищу ціну, і ми це декларуємо, і ми говоримо про це, що це є найвища ціна – кров і життя людей. Ми, е, які зробили, як кажуть, висновки? Ми були готові, ми не були готові. Що ми робимо зараз? Що у нас зараз відбувається? І я тут підходжу до моменту, ем, з одного боку, це історична пам'ять, але з іншого боку, для кого ця історична пам'ять? Для нас з вами, наприклад, простих пересічних, чи тих людей, які зараз при владі, які мають можливість вирішувати. І не те, що мають, а вони змушені вирішувати і, можливо, змушені вирішувати дуже-дуже швидко і дуже...
Ну, радше зобов'язані, так, якщо ти займаєш певну посаду.
По великому рахунку, якщо розбирати державу як система е, управлінська, як система маркетингу, то е, це адміністративна утворення адміністративне, яке е, в першу чергу має дбати про нас, простих українців, тому що ми їх обрали і тому що вони зараз знаходяться нашими якби адміністраторами ці- цілої країни.
Угу.
Якщо в країні щось ненормально, значить в адміністрації щось. Якось...
Пане Олеже, безперечно, знання минулого надзвичайно важливе для кожного. І немає значення, чи це пересічний обиватель, чи це якийсь високопосадовець, чи це чиновник, чи це громадсько-політичний діяч. Для кожного воно важливе. Тому і Совєтський Союз, і совєтська влада настільки боролися з тим, аби нашу пам'ять максимально вихолостити і зробити всіх без, без власного минулого, так, де заборонено було говорити про надзвичайно важливі, дратівливі сторінки нашого минулого, так, де намагались викреслювати ті теми, які були незручні. Зрештою, це повторювалось і вже в наш час. Згадайте правління часів міністра освіти Табачника, так, який викреслював з підручників з історії оці теми, які героїчні, які трагічні для українського народу, так, які все ж таки об'єднують нас, об'єднують націю.
Угу.
Це там, починаючи від теми Голодомору, закінчуючи там темою там наших е, української революції, там часу У Ен Ер, боротьби української повстанської армії і так далі, і так далі. Тобто це героїчні сторінки нашого минулого, про які е, вони розказували, що нам не варто пам'ятати. Пам'ятаємо, що сьогодні цей історичний фронт теж нікуди не зник.
Або применшували.
Тобто ж в Кремлі теж роблять величезну ставку на історію, величезні маніпуляції історією, так, і завдяки тому, що пересічний люд не знає минулого, тоді можна займатися маніпуляціями. А якщо ти знаєш минуле, знаєш оці, бачив документи якісь, знаєш свідчення очевидців, знаєш якісь родинні перекази, як воно було, тоді ти зовсім по-іншому дивишся на це все. І тоді ти не стаєш якимсь манкуртом без знання минулого, так? А пам'ятаємо, що древні римляни, так, пишалися тим, що вони з походження римляни. Вони сюди збирали оці бюсти своїх предків, так, і в них там, ми навіть бачимо ті всі малюнки рим, рим, древньоримського часу, де якісь там римляни зображені своїми бюстами своїх попередників, він гордився своїм походженням.
Угу, угу.
А в нас намагалися це все викреслювати з нашої національної пам'яті, з нашого минулого. Якщо ми цього не будемо знати, ну дуже складно говорити про майбутнє. Тому надзвичайно важливо сьогодні нам повертати ці сторінки історії, доносити до широкого залу, працювати з відновленням національної пам'яті. Власне, для цього був створений Інститут національної пам'яті, який як орган державної влади, виконавчої, центральної і е, зобов'язаний забезпечити реалізацію державної політики з відновлення і збереження національної пам'яті українського народу. Для того і ми працюємо над тим, аби максимально е, широко так пояснювати такі непрості сторінки нашого минулого, насамперед двадцятого століття, яке нам найбільш близьке, яке для нас найбільш героїчне і для, яке для нас найбільш трагічне водночас. Бо розуміємо, якщо сюди приходить окупант, якщо він знищує нашу державність, е, попри те, що в часі цього приходу ми платимо ціну крові, про що ви згадували, водночас ціну крові ми платимо і в пізніший час, бо після цього приходять голодомори, репресії, виселення, катування, вбивства. Ми це вже проходили в совєтський час.
Знищення. Знищення. Просто проходить знищення.
Знищення нас як етносу, як нації. І в сьогоднішній пропаганді російській та рашистській їхня політика денацифікації – це не що інше, як знищення українців як етносу. Ми, як українці, не маємо права на життя. В їхній логіці, логіці є тільки якісь малороси, новороси, тобто якісь такі русські, але ну трошки не інші, ну трошки ще не русські, так?
Угу.
Тобто не, не дотягуємо до цього рівня, але десь, в принципі, такі самі. Іншого права на життя ми не маємо. Тільки от в такій іпостасі.
Тільки в такій формації.
Розумієте? А якщо ми будемо пам'ятати наше минуле і розуміти, що ми зовсім з ними не маємо нічого спільного, з цією московською ордою, з тими орками, а в нас є достойне минуле, героїчне минуле, у нас є достойні люди, які чинили опір, у нас є достойні військові командувачі, у нас є достойні хлопці, які не боялися зі зброєю в руках сто років тому стати на одному голому ентузіазмі і на голій ідеї захищати молоду державність, і розуміли важливість цього вчинку свого. І є чимало спогадів, де от, за свідченням очевидців, там екзальтований там спалах їхніх очей говорив про те, що жодні промови до них не дієві, так, що їх відговорювати неможливо від їхнього переконання захищати українську державу.
Угу, угу.
І це теж наша історія.
Так це лютий двадцять другого року.
Так, це лютий двадцять другого року, і це, і, і це березень чи там січень тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, тобто це одні ті самі речі.
Це, це двадцять четверте лютого. Угу.
Тобто людина, якщо переконана в своїх, і це мотивація, головна ідея, так, коли сьогодні наші хлопці переконані, мотивовані, то жоден ворог нам не страшний. Гірше, коли ця мотивація її немає, або е, її е, переагітовують, так, бо сто років тому дуже вправно працювали ворожі пропагандисти, ворожі агітатори, де один більшовицький агітатор міг за день розкласти цілий полк, який сьогодні ще був вірний Центральній Раді, а під впливом більшовицької агітації вже казав, що ми займаємо нейтралітет.
Угу.
А ще через день він казав, та ми вже підтримуємо більшовиків.
Угу.
І це теж треба вивчати це і, і розуміти, наскільки ворожа пропаганда і тоді працювала, і сьогодні працює.
Е, декілька слів вже на завершення, декілька слів про е, безпосередню роботу е, Українського інституту національної пам'яті.
Які зараз відбуваються, які зараз теми на найголовніші, які зараз теми на часі, і яким чином зараз відбувається а, збереження того, що відбувається зараз. Вибачте мене за тавтологію, я маю на увазі, що е, війна, яка зараз триває, вона має свою історію, і її треба і задокументовувати, і її треба відслідковувати для того, щоб потім знову-таки її викладати, її розкладати, її розуміти, структурувати і так далі, і так далі.
Безперечно, це все нам треба задокументовувати, записувати. Над цим ми теж працюємо, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, в тому числі і Інститут національної пам'яті, також з іншими нашими партнерськими установами, і військово-історичним музеєм, і іншими, які записують спогади очевидців і дослідження вже сучасної російсько-української війни. Безперечно, новий виток цієї війни – це повномасштабне вторгнення після лютого двадцять другого року. А інститут сьогодні займається найважливіше, це один з основних напрямків, це вступивши в дію закон про деколонізацію. Зокрема, минулого року він вступив в дію, де зараз органи місцевої влади теж мають позбутися маркерів цієї імперської російської доби, насамперед російської, так, бо для нас це основний ворог. Але водночас це можуть бути інші е, якісь режими, які перебували на наших теренах, які насаджували е, якісь свої маркери, так, ворожі до українськості. А нам треба працювати над тим, аби відновлювати нашу національну пам'ять, відновлювати нашу історію. Ну і, зокрема, в цьому напрямку інститут і працює. Безперечно, сумно з того, що, на жаль, в час війни робить свої корективи, відчуваємо всі скорочення фінансування, секвестри бюджету і все решта, ну, нема на то ради, але кожен носить свої лепи. Звичайно, пишаюся тим, що і я, і мої колеги теж долучаються, є військовослужбовцями Сил оборони України, починаючи від голови інституту, закінчуючи чималою кількості моїх колег, які теж сьогодні в лавах Збройних сил захищають нашу незалежність.
Це дуже важливий момент. Не мен, не мен, так, і словом, і ділом.
Тобто і словом, і ділом.
Не менш важливий момент. Завжди всі казали і підкреслювали саме те, що треба зберегти наявні ті документи або зберегти, зафіксувати ті страхіття, жахливі страхіття, які несе в собі війна, і, звісно, те, з чим ми зараз стикаємося. І хлопці на фронті, і дівчата на фронті, і з цим всім, і ці обстріли, і так далі, і так далі, і так далі. Тому що, ще раз повторюся, це питання не закрите, воно буде ще досліджуватися, достатньо довго воно буде досліджуватися, саме для того, щоб, знову-таки, я приходжу до тої самої тези, для того, щоб не повторилося воно.
От саме для того, щоб не було повтору. Але чомусь, на жаль, я дуже хочу бути оптимістом в цьому питанні, але чомусь, на жаль, загальна картинка і історія мені підказує, що мені ще дуже-дуже далеко до оптимісту.
Для того, щоб це не повторювалося, треба, а, знати добре власну історію, цікавитись історією, тому закликаю всіх наших глядачів, слухачів цікавитись нашим минулим. Дуже тішуся з того, що в Україні, власне, за останні роки збільшилась величезна кількість ресурсів, зокрема в Ютубі, на історичну тематику. Рекомендую переглядати ті, безперечно, які є фахові, так, від тих людей, яким ви довіряєте, бо надзвичайно великий масив інформації, де вже треба виловлювати, так, вже те, аби не потрапити на гачок якихось негідних людей.
Угу. Акуратно треба бути з нею дуже.
І це вдається тільки тоді, коли працює ворожа пропаганда, коли їй вірять і вона отримує результат. Ще раз наголошую на тому, що абсолютно можемо проводити певні паралелі з тим, що відбувалося сто років тому і сьогодні. Аналогії, як працює ворог, як ворог працює в інформаційній сфері, в пропагандистській сфері, наскільки е, користає з нагоди, е, аби е, свої оці всі е, плани химерні так втілювати в життя завдяки пропаганді.
Ну і ми маємо зробити абсолютно все, щоб все-таки історичне зеркало е, початку минулого століття не повторилося зараз на початку нашого.
Безперечно, тільки через те, що ми будемо згадувати такі події, говорити про ці міфи, які побудують навколо цих подій, так, з подій Української революції, творення української державності, її окупації, я впевнений в тому, що період совєтський у нас, в принципі, найближчим часом має бути засуджений як окупаційний, як це врешті-решт зробили країни Балтії, як це в Естонії, Литві, Латвії, де вони розуміють, що період совєтського часу це був їхня окупація, а дев'яносто перший рік це тільки було період відновлення їхньої незалежності.
Так. Відновлення.
Так, що у нас це буде теж імплементовано на законодавчому рівні, у нас це буде норма прописана в Конституції, як в основному законі, і що ми будемо все ж таки спадкоємцями Української Народної Республіки, оцього демократичного устрою, республіканських традицій, тих напрацювань, які вже тоді, а не Української Совєтської Соціалістичної Республіки, як в значній мірі ми сьогодні є.
Керівник Центрального міжрегіонального управління Українського інституту національної пам'яті, кандидат історичних наук пан Богдан Галайко сьогодні був гостем першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Пане Богдане, щиро дякую вам.
Навзаєм дякую за запрошення. Слава Україні!
Героям слава! І на цій, е, на цій ноті ми зараз йдемо на невеличку музичну перерву, потім знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.